У мене інструктор зчеплення притримував. А, Декілька разів піймав його на цьому. Спочатку віднікувався, а потім а, пішли всілякі відговорки. А, Друже, ну кота за яйця будеш ловити, а не інструктора на тому, що він зчеплення притримує. Інструктор повинен дублювати ногою, отак от плавненько, не доторкаючись в ідеалі, щоб підхопити, якщо ти його кинеш. Це як мінімум з техніки безпеки, щоб ти, блядь, його не кинув і не лупанув там кудись в машину або, не дай Бог, в людину. Тож інструктор повинен вести, щоб відчувати. Інструктор очима дивиться вперед, він не бачить, як ти працюєш, він ногами відчуває по педалькам. Тож інструктор на педальках ноги постійно тримати повинен. Те, що уже ти повинен знаходити точку зчеплення і сам її утримувати, і плавно відпускати, це вже окрема історія. Якщо він за тебе її утримує, то тоді так. А те, що в нього нога там повинна бути і дублюючи, ледве торкаючись, без натиску на цю педальку, щоб він розумів, як ти працюєш з педаллю, бо очі його вперед, а не вниз. То ще раз, якщо ти знаєш краще, як тебе навчити, да вчись сам. Та й все. Або знайди того інструктора, котрий е, тобі підходить. Якось так.